Різдвяна вистава у Софії Київській. Сьогодні на території національного заповідника живе інтерактивна вистава під назвою «Говорять ті, що слухали вічність». Подивитися її можна і безкоштовно. Як, розпитаємо у нашої кореспондентки Анастасії Терещук. Настю, що це за вистава і як на неї потрапити?
Вітаю, Марину. Власне, щойно, щойно завершилась вистава. Е, говорять ті, що слухали вічність. Загалом ця вистава для дітей і розповідають тут сьогодні про графіті, які, власне, завжди були на Софії Київській, але додали трішки фентезі. Загалом брали участь у цій виставі і справжні актори, і три де-графіка, навіть коні тут сьогодні були. Слухали ми всі цю виставу через навушники, тому під час самої вистави така була тиша на території. Загалом обійшли всю територію із виставою. От зараз можемо побачити позаду мене стіна. Це, власне, була така остаточна локація вистави. Тут кожен може залишити своє графіті, кожен із дітей. Далі всі прийшли до останньої також ем, локації. Там вже роздають і новорічні подарунки, і також можемо побачити штучний сніг попереду. Загалом тут сьогодні брали участь близько ста дітей, і планується, що до цієї вистави зможуть долучитися за всі десять днів самої вистави три тисячі сімсот дітей. Зареєструватися і участь цілком безкоштовна. Для цього потрібно перейти на сайт Софії Київської і там внести свої дані, і потім, власне, прийти сюди на таку е, передріздвяну казку. Тут сьогодні е, були і хор дитячий, який виконував всім відомий е, Щедрик, і повторюватиметься ця вистава ще десять днів. Марино?
Дякую, Настю. Анастасія Терещук про благодійну виставу у Софії Київській.